Державний лад, форми держави, державна влада, функції держави. Для кожного народу виникнення власної держави і права є свідченням переходу від первісного ладу до більш високого ступеня суспільного розвитку. Отож, держава – це організація суспільства, яка захищає інтереси населення певної території, регулює відносини між членами суспільства, зокрема за допомогою примусу. Право – це система норм і правил, які є обов'язковими для виконання людьми та гарантовані державою. Переходимо до першого питання – державний лад. Це історична форма політичного устрою країни та ієрархічна структура державної політичної влади, яка представлена законодавчою, виконавчою та судовою гілкою та суспільними організаціями з іншого боку. Трьома складовими частинами державного ладу є форма правління, форма державного режиму та форма адміністративно-територіального устрою. І почнемо працювати із формою правління. Першою складовою частиною являються монархії. Вони поділяються на абсолютні та обмежені, саме за обсягом обмежень влади монарха. Абсолютні монархії характеризуються необмеженою владою монарха, відсутністю конституції. Замість неї існують укази монарха. Можуть існувати органи влади, але вони підзвітні монарху або виступають як дорадчі органи. І прикладами абсолютних монархій являються Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Оман, Катар та Ватикан. Існує ще один вид монархії, який є складовою частиною абсолютної, і це теократичні монархії, влада яких знаходиться у руках духовної особи. І прикладом такої держави є Ватикан. Прикладами обмежених монархій являються конституційні. Ці держави, монархії обмежені конституцією або традиціями. І серед них виділяють дуалістичні та парламентські. За дуалістичної монархії влада монарха обмежена конституцією та парламентом. Монарх же має свободу прийняття рішень, але в рамках заданих конституцією. І це Йорданія, Кувейт, Марокко, Монако та Ліхтенштейн.
Щодо парламентських монархій, то в таких державах монарх не має влади. Законодавча влада належить парламенту, виконавча уряду, а монарх виконує лише представницьку та церемоніальну роль. До таких держав належать Велика Британія, Данія, Бельгія, Швеція, Норвегія, Іспанія, Андорра та Японія. Існує ще один вид. Розглянемо конкретні приклади, де панують абсолютні монархії. І це на сьогодні Королівство Саудівська Аравія, де головою держави є його величність король Салман ібн Абдул-Азіз Аль-Сауд. Султанат Оман також за формою правління є абсолютною монархією, і на чолі держави стоїть його величність султан Хейсам бен Тарик. Прикладом обмежених монархій являється японська держава з імператором Нарухіто, Королівство Швеція із королем Карлом шістнадцятим Густавом, Королівство Іспанія із його величністю королем Філіпом шостим, Держава Бруней Даруссалам, більш відома нам як держава Бруней, на чолі якої стоїть Хасанал Болкіах. Королівство Тонга із правителем Тупоу шостим. Ватикан, Франциск, Папа Римський. Переходимо до іншої форми держави, яка називається республіка. І це форма державного правління, за якою верховні органи державної влади обираються на певний строк з окресленим законом повноваженнями. В таких державах існує поділ влади на законодавчу, виконавчу та судову. Республіки бувають трьох видів: президентські, парламентські та змішані. Прикладами парламентських республік являється Ірландія, Швеція, Німеччина, Італія, Угорщина, Ізраїль. Прикладами президентських республік є Сполучені Штати Америки, Мексика та Аргентина.
І першим видом являються унітарні держави. Це країни, які не мають у своєму складі автономних територіальних одиниць. У них існують єдині органи законодавчої та виконавчої влади, єдина для всієї країни конституція та система державних органів. Центральні органи влади керують всіма територіями України, і це переважна більшість країн світу, майже дев'яносто відсотків. І до таких країн належать Україна, Болгарія та Польща. Проте можуть бути виключення, і унітарні країни можуть містити елементи автономії. І це острів Корсика, який являється автономією у складі Франції, острів Гренландія, автономна одиниця Данії, та Північна Ірландія як автономія відноситься до Великої Британії. Федеративні держави – це держави, які мають окремі автономні територіальні одиниці. Називатися вони можуть по-різному. І у світі федеральних держав існує у меншій кількості. До таких держав відносяться С Ш А, які мають п'ятдесят штатів, Федеративна Республіка Німеччини шістнадцять земель та Об'єднані Арабські Емірати сім еміратів. Складними формами державного устрою, крім федерації, можуть бути ще конфедерації, імперії. Конфедерації – це міжнародно-правовий союз суверенних держав, які зберігають незалежність, існують спільні органи влади, що координують зовнішню політику, військові сили, транспорт, зв'язок, економіку. І держава може бути членом кількох конфедерацій одночасно. Імперія – це історичне поняття. Прикладами імперій слугують Британська імперія, Австро-Угорська та Османська. Ці імперії залишилися в історії. Прикладами конфедерації являється Швейцарська конфедерація. Датою створення Швейцарської конфедерації вважають тисяча двісті дев'яносто перший рік, коли три землі, відстоюючи свою незалежність, уклали оборонний вічний мир. Ще одним прикладом конфедерації, і це питання на сьогодні дискусійне, являється Європейський Союз.
Це сучасна міжнародна організація, яка наближена до конфедеративного об'єднання. Держави-члени цієї організації, залишаючись суверенними, передають окремі функції незалежним інститутам, а принцип рівності і одноголосного прийняття рішень дає їм змогу у будь-який момент повністю відновити свій суверенітет. Третьою складовою частиною державного ладу є державний режим. Це сукупність способів та методів здійснення державної влади у суспільстві. Виділяють демократичний і недемократичний державний або політичний режим. До демократичного відносяться демократично-ліберальний, демократично-консервативний та демократично-радикальний політичний режим. Різновидами недемократичного або антидемократичного режиму є тоталітаризм та авторитаризм. Тоталітарний режим – це сукупність таких способів і засобів реалізації державної влади, за яких усе життя суспільства і кожної окремої людини абсолютно регламентовано. За авторитаризму існують такі засоби і способи реалізації влади, за яких сама влада концентрується у руках правлячої верхівки, проте допускаються деякі розмежування політичних сил, легальні можливості через представницькі органи чи громадське об'єднання відстоювати інтереси певних верств суспільства. Серед яскравих прикладів тоталітарного режиму являється Союз Радянських Соціалістичних Республік тридцятих-п'ятдесятих років ХХ століття, у якому простежувалися недемократичні принципи та ознаки вождизму. Прикладом авторитарного політичного режиму являється той самий Радянський Союз, але починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, коли відбулася перебудова в умовах авторитарного режиму. Іншим прикладом можна застосувати Іспанію періоду диктатури Франка.
Наступне питання – це державна влада. Це вид публічно-політичного впливу, який чинять держава та її органи. Це здатність держави підпорядковувати своїй волі поведінку людей і діяльність організацій, розташованих на її території. Ознаками державної влади є легітимність, верховенство, суверенність, публічність та політичність. Функції держави – це основні напрямки і види її діяльності, в яких відображено завдання та мету держави, проявляється її сутність і призначення в суспільстві. Виділяють такі функції: за соціальним призначенням, це основні додаткові, за сферами впливу внутрішні і зовнішні, за тривалістю у часі постійні та тимчасові, і за сферою суспільного життя економічні, політичні, ідеологічні, гуманітарні та екологічні. За сферами впливу ми виділили внутрішні та зовнішні. До них відносяться внутрішні – економічна, політична, соціальна, правоохоронна, екологічна та культурно-виховна, інформаційна. До зовнішніх відносять захисну або оборонну, дипломатичну, економічну, гуманітарну та інформаційну.